Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, Mark Games. І сьогодні ми будемо грати в Plants versus. Zombies два. Ми будемо грати в ось цю гру. Ну і що ж, ну ми далі на Pirate Seas, але я хочу е, щось одне сказати, що ми вже підходимо до фіналу. Дивіться, Pirate Seas. І ми вже майже, знаєте де, на боса. Так, так, ми вже підходимо до боса. Нам тільки треба ще ці три рівня і один рівень з босом. Ну що ж, ну можемо е, починати, звісно, грати. Так, дивіться, ну двадцять другий, двадцять четвертий рівні, вони будуть рівнями ем, цікавішими. Так що погнали. Дивіться, в цьому е, рівні двадцять другому там є, нема одного моста, но є два типи зомбі. Е, зомбі. То це е, такий пірат, що буде скакати, і імпи. Імпи — це такі карлики. Ну, е, це імпи попросту в гармотах. Ну, що ж, е, що ж. Ну і е, ми маємо три тисячі триста сонців, що ми не можемо використовувати соняшника. Так, які нам рослини вибрати? <laughs> Ну, хіба це буде так трохи тяжко. Ну, давайте, ну, давайте поки що візьмемо усі, усі рослини. До, до речі, я навіть усіх рослин взяв, які більш підходять до цього Pirate Seas. Скажу одне, що Pirate Seas. Так, добре. Ну, можемо перше поки що, е, поки що поставити кукурудзи. М, можна усіх драконів, а потім навіть ось цих горохострілів. Так, що ж, ну і поки що на цьому все. А, давай, а, до речі, давайте поставимо ще ось ці колючки. Так, добре. О, файно вистачило. Я думаю, що ми виграємо. Е, так, що ж, так, ну і підходить ця, е, це як то, <laughs> армота. Так, добре. Ну, з імпами. Так, тут уже зомбі підходять, ну, ці такі пірати, що скачуть. Ну і, ну і будуть ці імпи до того. Так, що ж, ну поки що все так непогано. До того, що я ще колючки поставив, бо просто вони будуть ходити. Ну, якщо імпи з'являться, то вони до того будуть ходити. Ну, що ж, ну і це, в принципі, навіть непогано, поки що все так непогано справляється. І дивіться, ми вже майже до, так ми половина ми пройшли. Ну, тобто оцей зомбі зверху з голови, попросту це якби проходження рівня. Так, добре, ну і дивіться, ми вже майже на фіналі. Так, добре, добре, ще, що ще я навіть драконів поставив. Оце теж, е, ну, добра зброя. Так, від е, зомбів. Ну, оця, в принципі, рослина, бо вона теж така дуже добра, вогонь запускає. Що ж, ну і ми майже на фіналі. Так, до речі, ну вже забагато гармот.
Так, добре. Ну, знаючи, наскільки ми справимося, так, добре, уже багато імпів з'являється. Так, е, ну давайте, знаєте, що зробимо? Дамо листка ось цей кукурудзи. Так, добре. Ну і що ж, поки що все е, замазане, то все на зомбі. Так, добре. Ну і що ж, ну і зараз то все повбивають. Так, дуже багато, дуже-дуже-дуже багато імпів, так що е, ми маємо якось їх усіх вбити попросту. Так, е, поки що я буду так е, називати усіх, усіх зомбі імпами. Такі карлики попросту. Так, дамо іще їм. Е, це на замазання. Ну, це таке якби затримання. Це як вас масло. Так, добре. Що ж, ну ми вже майже, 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 майже всіх вбили. Так, що ж, ну і ще багато нам е, залишилося цих е, тих імпів. Ну, е, уже деякі гармоти вже повибухли попросту. Так що все навіть непогано навіть. Так, поки що всі. Так, багато-багато імпів, багато імпів. Уже бага... вже багато імпів. Так, добре. Але так, в принципі, непогано ми ну, справляємося. Так, добре. І що ж? Ну і ще одна гармота. Ну, попросту ще одна гармота. Так, гармота, <laughs> якось так. Так, добре. Ну і що ж? Ну і останній раз вибухає, так що можете спокійно їсти тих рослин. Але, до речі, одна рослина пережила то все. <laughs> Так що усі, е, тобто усі е, рослини пережили, ще не одна не з'їджена. О, ти мав в сенсі. Ну що ж, ну і в принципі так грайте, ну, якщо так ще використовувати цього листка. Але так то файно підійшло. Особливо, коли ви взяли всі рослини, які підходять до, до всього епізоду. Ну, тобто Pirate Seas. Так, наступний. Так, ну тут уже також може бути складно, але не знаю наскільки так. Багато буде звичайних зомбі, мало з конусом і от, ну, і ще мало з, з чайкою. Так, добре. Ну давайте роз... візьмемо, знаєте що, ось ці такі рослини, які е, дуже такі добрі. Так, ну давайте ось ці, ось цей Spike Rock, давайте, ну буду так називати, Spike Rock. Так, Spike Rock. Ну і давайте ще ось цього Spike Weed. Ем, ну і можемо кого ще? Ну давайте оцього Coconut Cannon. Ну це така кокосова гармота. Так, добре. Ну і що ж, поки що. А, ну і ще маємо збити якось зомбі за якийсь там час. Там за тридцять секунд, а там, <laughs> ну, я вже забувся, скільки там було вписано. А, ну і треба якось це все е, оборонити, щоб, е, кві-, е, щоб зомбі не входили на квітки. Так що це повинно бути дуже якось так складновато. То це має повинно бути якось так трохи складно виглядати. Так, що ж, ну і одразу вже затримання зомбі, так що це навіть і добре. Так, поки що по порядку будемо ставити, а хоча ще... Ну так, майже по порядку, я так завжди ставлю кукурудзи, наприклад. Ну, наприклад, якщо перші це будуть кукурудзи, ну поки що теж так буду називати кукурудзи. Ем, ну, бачите саме. Так, добре, вже поповнюється ця лінія. Ну, це така, така лінія коротка. Е, з таким зомбі, то що не видно е, очі. Попросту. Так, добре, поки що. Е, с-, м, треба ма-, е, в сенсі, <laughs> хоча навіть можна на усі квітки, такі рожеві, е, щоб зомбі попросту не прихо-, не прихо-, проходжували. Так що е, це теж головна наша задача, щоб так, ну і вже поповнюється ця лінія, поповнюється. Ну треба якось так збити, щоб м, поповнилась лінія. Так, добре. Ну і що ж, нам дали е, е, лист, е, листка. Так, можемо відразу ось так зробити. На зомбів. О, дивіться, ми майже зараз заповнимо цю лінію. Так, добре, і що ж, ну і давайте е, відразу теж так зробимо. О, майже, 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 майже збили. Майже, майже збили. Так, добре, ми можемо так теж використовувати. Ні, тільки не фінал, попросту. Попросту, наскільки, наскільки, давай. Е, х-, е, наша головна задача, щоб, е, усіх, е, тих збити, ем, е, зомбі. За, е, так, давай, давай, лінія, добре, поповнюйся. Ну, і ще. Так, добре. Маємо листка, маємо листка. Так, і. Ну і все. Нарешті. Поповнили цю лінію. Так, що ж. Ну і ми можемо нормально вже збивати тих зомбі. Так, один. Хоча ж можна отак. Хоча можна е, ось тими використовувати. Так, ну і можемо ось це, е, так використовувати. Дивіться, який робив звук. Так, ну і дали нам піняту. Дали нам піняту. Так, що ж. Так, ну і ми виконували квести, дали піняту. Так, сто монетів. Що ж, на усі спайки рок дали нам. Так, ну і спайки віт. Ну і можемо е, покращити, покращити це спайк віт. Так, що ж, ну і вже останній рівень. Так, дивіться, тут вже також цікавий рівень. Так, тут е, квасоля е, в таких е, жовтих м, чорних лініях. Це означає тим, що
1 14зомб... щоб зомбі е, не з'їли їх. Так, добре. Ну, щоб вони не з'їли е, тих рослин, які е, є на тих е, жовто-чорних лініях. Так, добре. Ну і ми маємо, звісно, цього бонкчоя. Ну, давайте візьмемо поки що ці рослини. Так, добре. Ну і давайте бонкчоя візьмемо. Дивіться, тут навіть багато різних зомбі. <laughs> Ви це помітили? Попросту тут у нас буде багато різних зомбі. Так, звичайний зомбі, зомбі з конусом, з такими костями, зомбі з відром, пірат зомбі, такий, що буде скачати, капітан зомбі з піратом, тобто, е, е, ну, з попугаєм, е, зомбі з чайкою і імпи з гармотою. <laughs> Ну, тут дуже, тут багато вже зомбі буде. Да. Ну і ми маємо, і маємо якось це пройти. Так, ну що ж, починаємо ставити соняшники, і ми маємо е, зберегти тих квасолі. Що ж, ну, не знаю, наскільки ми на, нам вдасться. Добре, поки що ми маємо зберегти якось ці квасолі. І що ж, ну і вже підходить перший зомбі, звичайний зомбі до того. Підходить звичайний зомбі, і у нас буде е, аж цілих два армії, тому що тут е, зверху така лінія, де є зомбі, і там є два прапора з мозком. Ну, такий червоний з чер, червоний прапор з мозком. Так, добре. Що ж, ну і зараз е, так, другий звичайний зомбі йде. Так що все непогано. Ну, може бути навіть складно. Так, ну і відразу так, дивіться, вже літає на, цим, на цю лінію, де є квасоля. Так, ну і можемо тут, звісно, кукурудзу ставити, то мало що там якісь там зомбі будуть. Так, до речі, ми вже відразу збили цього зомбі з чайкою. Так, що ж, ну і теж. Е, так, тупо, так, поки що звичайний, а ні, з конусом іде. Так, з конусом, що ж, можна. О, <laughs> знову збили відразу цю м, чайку. Так, добре. І що ж, ну і ми можемо дати ось ці колючки. Вони набагато креп, набагато крепші. О, до речі, повезло, що не на квасоль, а то би, а то що, вже могли би стратити. Хоча вони ще поки що живі. Так, добре. Так, ну і поки що. Так, з відрами йдуть, ну і до того з прапором. Е, що ж, ну і поки що все непогано. Давайте їм дамо е, ли, листа. О, ну і, ну і до речі, ми вже. Е, тобто з такого листка, так, добре. Ну і ми можемо трохи побоксувати, бо у нас є понкчой, і ми можемо відразу якось. Так, спіра... е, капітан йде. Так, ну і імпи. Імпи йдуть.
Імпи. Ну і що ж, ну і поки що все непогано. Так, добре, ну і імпи йдуть. Так, добре, можемо відразу ставити тим імпам. І бонк, е, ну і бонк чой може бути на цьому місці, де є ці квасолі. Е, що ж, ну це. А, до речі, замазане імпами. Так що ми можемо якось. Давайте ще раз цю кукурудзу дамо. Так, добре, ну вже від, е, кинуло. Так, імпів. Так, ну і наступна гармата іде. Так, ну і відразу е, теж е, оця квасоля, ну, відпригає, то що, ну, запускає тих зомбі до, е, до моря. Так, добре. Ну і що ж, ну і ми вже майже на фіналі. Майже на фіналі, ну і давайте дамо кукурудзові листка. Так, лист, листок. Так, ну і що ж, ми вже на фіналі. Е, ну і ми можемо зразу дати е, цього листка. Так, добре. Зараз це все нам заберуть. Так що. О, давайте ось так зробимо. Зразу ось так зробимо. Так, добре. Ну і знову нам дали листка, так що це навіть теж непогано. Дамо знову кукурузові. Так, ну і можемо навіть усіх е, горохострілів дати. Горохострілові. Так, все непогано. Нам треба ще збити гармоту. Так, добре, зараз. Ну, ще так трошечки, ну і знову там дають. Так, добре. Так, що ж, ну і все. Ми вже пройшли і дивіться, нам дали нову рослину. Це вишні, але це не звичайні вишні, це вишні бомби. Ось. Ну, до речі, в першій частині Plants versus. Zombies е, відразу нам давали вишні. Ну і до того вони ці самі е, вишні. Ну дивіться, Cherry бомби. Це вишні бомби. Ну і все, підійшли до боса. Але це буде вже на наступному рівні. Але зато ми відкрили, тобто отримали вишні. Ми вже отримали виш, вишні. Е, що ж. Так, ну і е, як я хотів, е, знаєте що, е, покращити цього е, Spike Weed. Ми вже покращили Spike Weed. Так, ну і зброя буде непогана, так. Ну і що ж, ну і буде тривати понад чотири п'ятдесят секунд. Що ж, не менше ніж п'ять секунд, так, добре. Ну і що ж. Ну і ми вже отримали ось цих, е, ось цих вишні. Хоча я можу також покращити, але це поки що не хочу, бо це так буде не випробував. До речі, ну, хочу відразу сказати, в цьому босі, босові е, були вишні.
Е, е, ось цього боса, якого, м, до якого ми дійшли, е, до речі, були вишні. Ну і ми можемо, до речі, на них випробувати вишні, як буде працювати. А хоча може навіть краще до зомбі. Ну що ж. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.